В Україні запускають програму з навчання фахівців супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Прийом заяв на участь у відборі було анонсовано двадцять другого серпня під час сьомого міжнародного ветеранського форуму.
Насамперед, це дійсно це цілий процес. На сьогодні ми відкриваємо ці заявки. Мінімум два тижні будуть опрацьовуватися ці заявки, після чого комісії в територіальних громадах будуть збиратися, будуть проходити відбір з цими кандидатами, будуть відбуватися співбесіди. За результатами позитивних співбесід людей буде працевлаштовано в територіальних громадах на базі комунальних установ або комунальних закладів, де фактично наші фахівці зможуть вже розпочинати свою роботу, а також вони будуть вже розпочинати своє навчання. Навчання за даною професією будуть відбуватися протягом трьох тижнів, і після того, як люди вже пройдуть певні навчання, вони зможуть отримати сертифікати державного зразка, ну і розпочинати свою повноцінну роботу в територіальній громаді з, з ветеранами та з демобілізованими особами.
одинадцять сторінок заперечень щодо неузгодженостей, які зараз існують в проєкті, спрямував на ім'я прем'єр-міністра народний депутат, голова міжфракційного депутатського об'єднання «Реабілітаційні сили України» Тарас Тарасенко.
Перша неузгодженість є про те, що за той термін, який поки що Міністерство ветеранів планує навчити до кінця року три тисячі людей, я в це не вірю, цього неможливо зробити. Просто я проти того, щоб декларувати неможливі речі. Якщо вчити людину спроможностям допомагати ветеранам, то це однозначно потрібна ситуація, при якій хоча б півроку повинні проходити навчання. Або тримісячні курси одні, потім перерва, практична робота, потім інше щось. Це один аспект. Другий аспект – сам процес відбору. Він трохи дивний, зараз почали стартувати його, Міністерство, Міністерство ветеранів, будемо слідкувати, як він буде проходити. Там є психологічне тестування, є тестування на знання законодавства, але все рівно після, тільки після тестування можуть тільки кепом підписати всі, хто хоче стати помічником ветерана. Це, я думаю, обмежує коло учасників, які б захотіли цього зробити. І третім важливим аспектом є все-таки про те, що Міністерство ветеранів відмовилось від принципу, який був в проєкті «Помічник ветерана», а це рівний рівному. Я вважаю, що найбільш мотивованими людьми, які допомагають ветеранам, є зараз самі військовослужбовці, які тільки демобілізуються, і, на жаль, це якраз матері, дружини загиблих, побратимів. Вони відчувають цю біль, вони готові допомагати, вони супермотивовані. Тому тут багато таких питань до реалізації цього проекту. Я вважаю, що ми повинні сформувати стандарт послуги, Щоб він існував в нашій державі, але сам концепт, що ці люди в десять тисяч осіб повинні бути працевлаштовані як в закладах, які не визначені в цій постанові, він є недопрацьованим, тому я очікую відповіді від прем'єр-міністра про те, яким чином е, міністерство і всі міністерства доопрацюють цей проект.
Ветерани очікують в кінцевому рахунку побачити більш опрацьовану та продуману систему підтримки і реінтеграції, щоби не повторювала помилки минулорічної програми «Помічник ветерана», яка, як відомо, закінчилася повним фіаско.